Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто п'ятдесят три за підручником Алгебра сьомого класу автора Олександра Істера. Наше завдання – розкрити дужки, спростити вирази. Поїхали перше. У нас А мінус А мінус два А мінус вісім. Скільки відкрили, стільки закрили, так? Дорівнює. Не лякайтеся таких прикладів, просто поступово розкривайте. Завжди починайте з середини, як тюльпанчик. Я не знаю, як це <laughs> пояснити. Просто з середини. Перші дужки ось ці ми будемо розкривати. Тобто А мінус, ставимо дужки, знову А, і у нас мінус стоїть перед дужками. Ми змінюємо знаки на протилежні. два а у нас додатнє, значить стане від'ємним, так? А Б від'єм... Ой, вісім, господи, перепутала. Стане додатнім, плюс вісім, так? Ну все, вже поменшало, так? Так, то я вже далеко. Дорівнює. І А, і знову у нас мінус перед дужками, значить, змінюємо знаки на протилежні. Мінус А плюс два А, і знову ж мінус вісім. Бачите? Дорівнює. І що у нас виходить? А мінус А самознищується, залишається просто два А мінус вісім. Не так страшно, правда? Так, друге. У нас п'ять ем мінус n мінус m плюс три ен. Ну, тут взагалі легенько. В якому сенсі? Спочатку із середини починаємо. Тобто п'ять ем мінус, і ми бачимо, що перед дужками нічого не стоїть, то ми просто їх убираємо, начебто їх і не було. Тобто n мінус m плюс три ен просто пишемо без зміни. Так, далі у нас п'ять ем, а ось тут так не вийде. Чому? Тому що у нас мінус перед дужками, змінюємо знаки на протилежний. Мінус n плюс m мінус три ен. Все. Зводимо подібні п'ять ем і m мінус n мінус три ен. Що у нас вийде? п'ять плюс один це буде шість. М. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. один плюс три буде чотири ен. Все. Переходимо до третього. Так. Третє. п'ятнадцять а мінус два а мінус три а мінус а плюс один. Скільки відкрили, стільки закрили. Не лякайтеся. Починаємо із внутрішніх дужечок. У нас стоїть знак мінус, значить будемо міняти знаки на протилежні. Отже, записуємо п'ятнадцять а мінус два а мінус, і ось тут розкриваємо три а мінус а плюс один. Уже менше дужок закриваємо, так? <laughs> Дві. Супер. Дорівнює. Так, дивіться, ви можете зводити подібні в дужках. Можете. І ми спробуємо відразу так, усно. п'ятнадцять а мінус, а ось тут два а. Знову у нас мінус перед дужками. Знову міняємо знаки на протилежні. три мінус один це буде два а. Тобто мінус два а і мінус один. Дорівнює. Що в нас вийде? два а мінус два а, воно віднімається, буде нуль, тому у нас буде п'ятнадцять а. І дивіться, у нас мінус один, значить змінює знак на протилежний, тобто плюс один. Пробачте, я зробила помилку, і я її побачила ось тут. Ну що, буду виправляти, як кажуть, вовремя замітила. Пробачте. Мінус один. Мені ж треба поміняти, значить тут буде плюс один, так? І знову ж таки ось тут мінус один. Так, постараюся не робити. Так, добре. І четверте залишилось. Ох, Господи, допоможи, правда? Б мінус, Б мінус, двоє дужечок, Б мінус А мінус два А. Закрили дві дужки. Ну що, розкриваємо те, що всередині. У нас перед дужками нічого не стоїть, тому просто їх обираємо. Б мінус Б. Красиво, не дуже красиво Б у мене вийшло. А, мінус в дужках Б мінус А мінус два А. Так? Тобто ми просто обрали їх, бо перед дужками нічого не стоїть. Далі дорівнює. Наступні дужки ось ці розкриваємо, так? Б мінус Б мінус. Змінюємо знаки на протилежні. Тобто у нас був додатній, стане від'ємним. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. Це буде мінус три а. Змінюємо знаки на плюс три а. Так, дорівнює. Що у нас виходить? Б мінус Б самознищується, так? У нас виходить Б мінус три а. Це буде розв'язком даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!